Я вас вітаю, мене звати Оля, я вас рада бачити. Ще хочу подякувати, що ви не зафукали якість звуку в моєму останньому відео з саду, тому знову на дворі, просто така погода, що неможливо відмовитися, щоб вийти і зняти відео. Хто дивиться вперше мої відео і пояснюю, що це за звук, це наша гірська річка, вона тут цілий рік шумить, тому ось так. Отже, сьогодні буду розповідати вам про полуницю. Полуницю, суницю у парфумах. Якби мені хтось сказав ще пару років тому, що я робитиму відео на цю тему, я б не повірила. Чому? Тому що це була одна з найнеулюбленіших моїх нот багато років, впродовж, мабуть, всього захоплення, поки я не зустріла декілька парфумів, які змусили мене звернути увагу на цю ноту. Про ці парфуми, які мені подобаються сьогодні, звичайно, теж розкажу, вони будуть у топі, і розкажу про те, що мене розчарувало, де я шукала в полуниці, де я її знайшла, де полуниця парфумерна, де вона занадто хімічна, і чи є взагалі в парфумах така натуральна, смачна полуниця, чи варто її шукати. Давайте почну з такого мого, мабуть, найбільшого розчарування. Потім у нас будуть люксові полуниці, потім вже перейдемо до ніж і до українських навіть парфумів. Отже, моє розчарування. Коли я ось на цій хвилі пошуку смачної полуниці почула, побачила, що у Zeromolecole є полуничний парфум, новинка до того ж, я зразу побігла шукати, де можна знайти семпл, відливант, щось, щоб познайомитись. Мало не замовила онлайн, але ціна на флакон така, що мене зупиняє. Полуниця така ризикована, досить нота. Ми ніколи не знаємо, чим воно <laughs> там буде насправді пахнути. Тому мені трапився парфумерний бутік онлайн Maison de Parfum, хоча це парфумерний бутік італійський, вони взяли французьке ім'я. Дивіться, в них такі фірмові коробочки, вони відливають в такі прості семпли, які семпли дуже гарно, наливають прям повні, дуже швидка доставка, тобто якщо ви по Європі, в Україну, на жаль, вони не доставляють, але якщо у вас є зараз друзі, знайомі в Європі, ви хочете замовити якісь такі актуальні, цікаві нішові парфуми, це не реклама. Все, що куплено, це куплено <laughs> за гроші сімейного бюджету, то просто ділюся з вами або негативним, або позитивним досвідом, там, де я купляю парфуми. Так от, я вам залишу, де можна в Європі, бо їх дуже важко насправді знайти. В Італії, звичайно, легше їх знайти, але мені ще треба було пошукати, щоб піддоставляли до нас в Швейцарію. Взагалі, навіть в Італії їх не так легко знайти, Zeromolecole.
Я про них чула від дівчат з виставки, мені було дуже цікаво познайомитися. Вони спеціалізуються, як я зрозуміла, здебільшого на гурманіці, але не лише. І в мене буде огляд семплів, я замовила досить багато семплів, в них був там такий, їхня підбірка фруктова, і плюс ще вони додали мені морську як бонусом. Я зроблю вам таку фруктову морську літню добірку саме їхніх семплів, там буде все разом, що сподобалось, що не сподобалось, на що звернути увагу окремим відео. Так от. І в них був семпл, можна було замовити оцього парфуму, це Cosmic від Zeromolecole. І я багато чула гарного про цей бренд. Мені так кортіло, мені там уявлялося, що це буде найсмачніша полуниця, яку я взагалі знайду в парфумерії. А це виявилося <laughs> найбільшим розчаруванням взагалі моїм парфумерним, мабуть, цього року, наскільки просто високі були очікування і наскільки воно пахло не так, як я очікувала, не так, як говорять відгуки. Я ще його віднесла потім цей семпл до Марі. Хто мене дивиться, знає, що Марі – це власниця нішого бутіку в місті неподалік від нас, куди я періодично їжджу. І я дала їй спробувати, думаю, ну, можливо, це моє сприйняття, що вона скаже, і вона теж <laughs> сказала, що це ні. Це занадто потужно, занадто хімозно. Але уявляю, що, можливо, комусь це дійсно смачно, ну, хтось же пише ці схвальні відгуки, що це найсмачніша полуниця. Так, отже, Cosmic. По-перше, дуже гарний флакон. Про полуницю. Полуниця набертає обертів знову. Чому я не любила полуницю раніше? Тому що все, що мені траплялося раніше з полуницею, це було дуже потужно, дуже солодко, дуже хімозно, ненатурально. Це от наче якась дуже хімозна полунична цукерка, куди от просто додали якийсь овerdose, занадто надміри полуничної есенції, і вона вже пахне аж майже нудотно, будемо говорити прямо. І я от не думала, це кінець, здається, 2024 року, десь друга половина 2024 року, тобто це новинка, наскільки я пам'ятаю, мабуть, навіть початок цього року, ну, тобто новинка-новинка така, з гарячих новинок. І я ось не уявляла, що знову новинку зроблять отакою хімозною, такою, як робили полуниці там 10-7 років тому. І це для мене стало таким неприємним шоком. Думаю, боже, як добре, що я втрималася і не замовила собі. Я навіть наносити зараз не буду, я його чудово чую, він надзвичайно потужний, його неможливо відмити.
Хоча інший, у мене є ще семпл, який буду робити огляд від Zero Molecule, він не такий потужний, він досить швидко злетів. А цей прямо ця хімозна полуниця, вона в'їлася в шкіру. Тобто він надсолодкий, він надпотужний, надщільний, надхімозний і ненатуральний. Тобто ти зразу розумієш, що це полуниця, ти наніс отак, о, це полуниця, але це така якась занадто хімозна полунична цукерка. Тому от Zero Molecule, Cosmic, чесно кажучи, оці всі, скільки там 15 чи скільки семплів в мене, я оцей весь пакунок чекала передусім через цей семпл. Тобто в мене були такі великі очікування, і я його перший спробувала, і таке розчарування. Ні. Cosmic, я кажу, абсолютно мої ні. Далі, Anniversario. Anniversario також в мене зараз не принесла, тільки що забула, не буду вже повертатися. Від них же, з цього ж самого сайту, це вже вони поклали мені в фруктову добірку Anniversario від про... Напишу, побачите зараз, вилетіло з голови. Дуже мені хотілося спробувати цей особливо Anniversario, бо він також один з бестселерів. Дуже хотілося спробувати цю марку. І, чесно кажучи, після Anniversario щось мені вже не хочеться пробувати цю марку. До речі, якщо вам цікаво, вони в Жані представлені, можете піти спробувати. І якщо ви знайомі, то напишіть мені. Можливо, це просто мені з Anniversario так не пощастило, і в мене тепер таке суб'єктивне дуже сприйняття цих парфумів. Там також має бути полуниця. Він має звучати сучасно, полунично, з деревиною. Все, що я там відчуваю, це амбродеревина. Тобто так, десь там полуниця є, вона, звичайно, дуже парфумерна, вона навіть не цукеркова, як тут, вона, звичайно, це не сік полуничний, не варення і не натуральна полуниця, це якийсь там такий відтінок полуниці і амбродеревина. От амбродеревина просто все вона там забиває, я відчуваю лише, на жаль, амбродеревину, мені хотілося фруктовості. Тому Anniversario також ні. Далі, а в нас з вами два люксових від одного того ж бренда, це Burberry, це Her Elixir, і в мене є Eau de Parfum Intense. Цей в мене лише в семплі Intense, а Elixir в мене вже пару років як у флаконі. І я вам говорила, що він мені сподобався, мені сподобався з першого затесту. До речі, він мені більше подобається в холоді, аніж не в спеку, тому що мені не подобається його база. База в нього дуже проста, от видає якусь от таку от простоту, те, що ми не любимо в деяких люксових парфумах, коли от така проста, якась негарна база. І от Що мені не подобається в ньому, така проста, негарна ця база. Хоча дуже гарне розкриття, це полунична начинка, комусь це полуничний мілкшейк. Мені, до речі, може десь там ближче до бази ця лактонність проявляється. Більше це в мене про полуничну начинку якоїсь такої от скляної цієї цукерки, льодяника. А чому мені подобається в холод і чому я, в принципі, захотіла і купила його в холод, тому що це була зима, і оця база, вона якось, ну, не так яскраво розкривалася, а скоріше база розкривалася лактонно. А якщо носити його в тепло, то ця база така негарна, вона перекриває лактонність і мені не подобається звучання. Тому це в мене суто такий на холод парфум. Напишіть, до речі, носите його, він досить популярний, знаю, багато кому подобається. Мені, до речі, також він подобається. Чи носите його в тепло, чи ви не відчуваєте оцю негарну базу. І Intense. Intense вийшов вже після. Це така також відносна новинка. Ну. І якби на той час от існувало два, то я б скоріше взяла собі оцей Intense. Чому? Тому що він такий більш дифузний, менш щільний і більше в ньому цієї полуниці. Хтось, до речі, любить більше саме елексир за те, що в ньому є оця лактонність. Вони, як я вже сказала, о, <laughs> розкудахталися наші курки. Ну що ж таке, підспівують мені, підказують мені. Так от, хтось більше любить саме за лактонність. Я лактонність як такої яскравої не особливо відчуваю, тому це не те, що мене тримає за це, біля цього парфуму. А от мені подобається більше така якась дифузність, наче натяк на молекулярність. І ось в версії Intense якраз оце присутнє. Тобто, якби існувало дві, на той момент я б обрала ось цей флакон. Або хтось би хотів помінятися, то я б обміняла на Intense. Вона мені трошки більше подобається, вона легша, так, вона без лактонності, дуже парфумерна полуниця, також з натяком на оцю начинку в цукерці. Я сподіваюся, мене чути <laughs> краще за курей. От. Але от дифузність, так, натяк на молекулярність, якась така трошки навіть пузирковість, оце, що мені подобається. Мені взагалі подобається така полуниця. Не щільна, не така дуже хімозна, а така якась летюча. Ось. Тому Intense зверніть, до речі, увагу. Або якщо вам чимось раптом не сподобався це, тобто теоретично сподобався, але щось там було не так, то також Intense версія – це та, на яку я раджу звернути увагу. Далі. Мабуть, багато з вас хто знає, що Жан в колаборації з Богданом Зубченко випустили два парфуми: «Червона калина», in White і in Black. Чорний Флакон чоловічий, ну, якби чоловіча версія і жіночий. Як тільки він вийшов, я подивилася в огляд Марини Імбир і замовила з України собі цей. Мені Оля моя його, до речі, подарувала. Зробила мені сюрприз. Я її замовила, щоб вона мені допомогла купити, а вона його подарувала. Дякую, подруга моя. Так, про полуницю. Насправді тут дуже велика піраміда. Тут в піраміді і акацієвий квіт, цвіт, і полуниця, і ожина, ой, і ревінь. Багато, багато чого, чесно кажучи, чому я вам не показувала. Бо зараз, знаєте, я вже готова, морально дозріла до того, щоб і сварити, і хвалити українське. На той момент, коли я замовила, я думала, що я буду хвалити. Мені він не сподобався. Але, знаєте, не тому, що поганий парфум, а тому, що от просто мені особисто не сподобався. Знаєте, є парфуми, які я зараз не виправдовую, щоб там завуалювати якийсь поганий парфум. Ні, він гарний. Він гарний, він саме парфумерний, він не пахне інді, все збалансовано. Тобто це парфум. Це гідний парфум на вашій поличці, така дерев'яна кришечка, досить приємний флакон. Ну, все дуже просто, але все гідно. Є такі парфуми, які, одначе, вони гарні, але вони не ваші. От ви розумієте, що ви наче надягли чийсь парфум, або це якісь асоціації з минулого, в когось вдома так пахло, хтось так пах, і ви не ідентифікуєте себе з цим парфумом, з цим ароматом. І так в мене сталося з цим парфумом. Я його відклала, він в мене скільки, 2-3 роки стояв, і я його не носила, а це, думаю, ну треба ж до полуничної добірки його. Тут суниця скоріш, тут суниця не полуниця, мені пахне, така п'яна, трошки п'яна, знаєте, забродивша суниця. Тут багато трав. От дійсно цвіт акації зараз я дуже гарно відчуваю. Трави, тут, хоча й заявлені там ягоди також, але тут, знаєте, є, я кажу, забродивши, тут багато такої натуральної кислинки. Можливо, це ревінь. І ревінь такий досить, досить відчутний, такий терпко-солодкий, терпко, терпко, кислий. Якщо ревінь в сучасних нішевих парфумах зазвичай маскують солодкістю, трояндовістю, ваніллю, і він такий просто ревінь абстрактний, який дуже важко вгадати, скоріш десертний ревінь, то тут ревінь, як він є, терпкий, кислий, натуральний, суниця п'янка, трави, оце акацієвий цвіт, він дуже натуральний. Це парфум про натуральність, це парфум про, от можна було, до речі, я не знаю, чого я не включила його, до ароматів саду, до ароматів літа, аромати природи.
Це те, що присутнє, тут немає екзотики, так, це те, що притаманно нашій природі, нашим широтам, це те, що нам з дитинства знайоме. І я розумію зараз, чому Марина так хвалила. Ті, хто любить такі природні аромати, аромати трав, непарфумерно засолоджені, можливо, якісь квіти, цвітіння, ягоди. Оце воно тут все є. Для мене це така от трошки п'янка суниця з кисло-терпким ревінем. Десь трави, десь цвітіння, все дуже-дуже натурально. Хай стоїть, знаєте, я його чому не продаю, не віддаю, нікуди не діваю, тому що в мене таке відчуття, що колись я до нього дозрію, до таких дуже природних парфумів, коли мені захочеться пахнути дійсно природою. Це точно парфум не на осліп. Його треба точно тестити. І тут він або вам дуже сильно сподобається, або ви зрозумієте, що не ваше. Я спочатку зрозуміла, що це геть не моє, відставила, ось я до нього 2 роки геть не відкривала. І зараз, чи він дозрів, <laughs> настоявся? Зараз я його якось сприймаю краще. Треба поносити. Треба поносити, але ось тут є суниця з ревінем. Не полуниця, а суниця. Тож, ну, це, мабуть, єдиний український, який я от знаю, щоб там фігурувала основна нота суниці полуниці. Якщо знаєте, що ще з українського, також пишіть. Далі, от буквально сьогодні до мене приїхав тревел від Gritti, ці збиті вершки Шантії. Я, до речі, з Gritti геть не знайома. Можливо, там один якийсь парфум колись тестила. В нас просто офлайн їх не знайти, онлайн вони дуже просто якісь дорогі, такі ціни на них, що я просто в <laughs> розгубленості. І думаючи про ось мою добірку про суницю, полуницю, я вирішила, що треба вже щось замовити від Gritti. Там мені і цитруси їх цікаві, і ваніль якась цікава, квіти цікаві, але я зупинилась на цьому, ну, щоб просто розширити мою сьогоднішню добірку. А тим паче в них дуже гарні тревели. Так, ціна в нас також, я не знаю, як в Україні, в нас ціна офлайн не бачила, онлайн навіть коштує оцей тревел, то 15, правда, мілілітрів, дуже гарно оформлений, але він коштує, якби онлайн купляти тридцятку якогось люксового парфуму. Тобто теж дорого, але я вже так себе вмовила.
Полуниця, диня і ще багато чого. Вершки, якщо я не помиляюся. Ну, дуже він відомий, багато хто його знає, я не знала. І тут в мене такі, знаєте, я навіть не знаю, <laughs> як передати свої відчуття. Перший за тест розчарування. Я зараз в ньому. Розчарування, тому що від Gritti я якось очікувала більшої насиченості, більшої виразності, характерності, якоїсь чарівності, сучасності. А він якийсь такий невиразний, досить тихенький, і наче є полуниці, наче є збиті ті вершки. Але я, до речі, в перші хвилин 10 дуже гарно відчувала диню. От диня тут просто їм вдалася. Шкода, що вона пішла досить швидко. Якби вона залишалася, то я була б <laughs> набагато більш рада, задоволена. Ну, і ось я нанесла, не знаю, можливо, дуже для нього спекотно, але коли ще носити оці збиті вершки, оцю полуницю з динею. І такий він, як, ну, якийсь такий середненький, чесно кажучи, точно. От тут я зазвичай так не люблю говорити, що не вартий своїх коштів, переоцінений. Ну тут прям дійсно він мені переоцінений, бо зникає, невиразно звучить. Так, це парфумерно. Отут це парфумерна композиція, це не хімозно, це не яскраво виражена полуниця, це все натяком, все відтінки, воно наче гармонійно. А чому воно якось так невиразно тихо? От я ще нанесу, і на сукню нанесу, і взагалі, мені здається, що не можна политися з голови до ніг, хоча, здавалося, Gritti, я так думала, щось в ньому є якась цитрусинка на <laughs> натяк, але, ну якось воно. Я думаю, що ще розношу його. Знаєте, відгуки на нього від «Боже, яке невиразне, казна що», до «я просто в захваті від цього парфуму, один з найкращих», і такі, як в мене, наче непогано гарно, але що воно таке? Чому воно таке слабеньке, безхарактерне? Я буду розношувати, чому я не ставлю хрест на ньому, тому що я от його нанесла, зранку отримала, нанесла, пішла малюватися, пішла накладати мейкап. І ось коли в процесі я ж махала руками, І я відчуваю, що шлейф від нього приємний, тобто шлейф набагато виразніший, приємніший, ніж ти отако від себе відчуваєш. Тому, можливо, що якщо облитися ним, і вітер, от як зараз буде грати, то шлейф буде гарний. Але думаю, що ним прям треба облитися. Хоча в мене так стереотипно чомусь, хоча я взагалі не знайома так була з цією маркою, ну тобто очно не знайома. Лише там читала відгуки, бачила їх, знала, звичайно, про їх існування, що це щось таке щільне, дуже нав'язливе, сучасне, виразне. А тут так якось, ну, тобто я обільюся прямо сьогодні, ще повернуся до нього, походжу, розношу і якось вам скажу, чи варто воно чи ні, але вперше в мене якісь враження таке посередненьке, щось посереднє. До речі, знаєте, що я згадала про Cosmico? Що він мені дуже схожий на мукалат від Монталь. І оцей мукалат від Монталь – це моє просто один з парфумерних жахів. Це така дуже синтетична, хімозна полуниця, ось аж на межі неприємного. І він дуже схожий. Тобто, якщо вам подобається мукалат, то, скоріш за все, Cosmico вам теж сподобається. Але от там, наскільки я пам'ятаю, то щодо Мукалат Монталь також два такі табори людей. Або комусь дуже подобається, а комусь це парфумерний жах. От я з тих, кому парфумерний жах, і тому Cosmico також потрапив в ту ж категорію. Ну, і завершу моїм фаворитом. Скільки я перепробувала, бачите, скільки вам принесла, скільки замовила ще додатково, і все одно. Мій улюбленець, найкращий полуниця парфумерії на сьогодні, це я вже готова підтвердити, це Les Sœurs de Noé, Berries Elixir. Це для мене така п'яненька суниця, навіть, скоріш, не полуниця, суниця, тут полуниця, тут також є, до речі, взбиті вершки, але тут амброксан. І я зрозуміла, що він так подобається. Оце відчуття суниці в шампанському, коктейльності, легкості, він дуже дифузний, летючий такий пузирковий, пузирково-ягідний, як мені подобається, за рахунок амброксану. Тепер я зрозуміла, чому мені так подобається ця легкість цієї полуниці тут. Вона не щільна, вона не потужна за рахунок якихось от сучасних там амбродеревини, а все ж таки за рахунок амброксану вона ось легка, легка в ній дуже в спеку легко. <laughs> Мій фаворит і топ. Я залишу посилання, де можна купити, бо Les Sœurs de Noé – це такий бренд, який ще небагато де представлений. Думаю, що він обертів набере. Я вже робила огляд, хто дивився, <laughs> той молодець, хто не дивився, залишу посилання в описі також до парфуму на весь цей бренд. Його не так то зараз легко знайти, але я залишу сайт, який по Європі доставляє, і в Україну також вони Наскільки я перевірила, мені писало, що доставляє, але перевірте самі. І в Америці також я знайшла, де доставляють його, хоча його там ще важче знайти. Тож, якщо ви раптом в Америці і зацікавилися, то буде вам також місце, де... Я не впевнена, чи є в них семпли, але от флакони точно бачила. Тож, мій фаворит – це Red Berries Elixir від Les Sœurs de Noé. Поки що кращої полуниці не знайшла. Якщо у вас є ваша улюблена полуниця парфумерна, то мені ви напишіть, звичайно, поділіться. Поки я на цій хвилі дослідження цієї парфумерної ноти полунично-суничної, то я залюбки спробую. А я вас обіймаю, побачимося в нових відео. Бувайте, головне бережіться.